Україна мужньо протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Доки триває війна, українці в умовах російської окупації переживають страшні звірства, а українці на неокупованих територіях потерпають від обстрілів. Однак щонеділі кременчужани не припиняють спільно молитися за мир та спокій в нашій державі.
В цій соборній молитві відкриваються наші уподобання, наші цінності. Ми ділимось своїми поглядами і на повсякденне життя, і на російсько-українську війну. Це вона підштовхнула нас до соборної молитви.
Страшна, жорстока та несправедлива війна, яка забрала вже чимало невинних життів. У спільній молитві повсякчас згадуємо наших мужніх та витривалих захисників.
І ми дякуємо Тобі за захисників наших, які стоять там на передку у дощ, спеку і холоднечу, бо Ти тримаєш їх в своїй руці. Бережи кожного з них, їх життя, здоров'я, даруй мудрості, наснаги, сили і витривалості. Боже, благословляємо. Знаємо, що вони втомилися, багато поранені, але дай сили стояти, бути міцними і впевненими в перемозі.
Україна неодмінно переможе, і день, коли ми почнемо будувати мирну, незалежну, сучасну державу, обов'язково настане.
Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душі свої на війні, за побожний народ наш український і державу нашу європейську, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай їм вінці нетління.
Просвіти наших правителів, щоб вони гарантували і захищали великий дар миру. Нехай усі народи на землі, а особливо в нашій батьківщині, стануть ще більше людьми, стануть ще більше тими, хто будуть поважати один одного. Нехай над нами усіма завжди розквітає і панує жаданий мир.
Молимо Тебе за тих, хто сьогодні взятий в полон. Боже, щоб кожен був повернений, і цивільний, і військовий. Особливо молимо Тебе за наших дітей, які насильницько були вивезені з України. Господи, щоб Ти повернув наших дітей додому.
Добро і справедливість, врешті-решт, обов'язково переможуть. Ми стоїмо і боремося всі разом, кожен на своєму місці. До спільної молитви кременчужан запрошують традиційно вже наступної неділі.
Всім щиро дякую. Шановним святотцям, дорогим пастирям, вам, возлюблені у Христі, браті і сестри, ну і нагадую, якщо ми доживемо до наступної неділі і Богу буде угодно, то о 15-й годині знову буде піднесено соборну службу. Цей міжконфесійний молебень – це ж молитва, наша спільна молитва. За що? За Україну. За кого? За український народ. Слава Ісусу Христу!
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.